Друзі, доброго дня всім. Ось такі фари з Мерседеса мені вчора привезли. Треба їх відновити, заматувати, вскрити лаком і отполірувати. От як вони зараз виглядають. Як привезли, так вам і показую. Я їх навіть ще не мив. І пізніше покажу конечний результат. Можливо, саму працю не буду показувати, бо буду в прямому ефірі. Кому цікаво, заходьте. <laughs> Так що, отакі діла. Зараз вони виглядають ось так. Пізніше покажу. Поїхали. Ну що, друзі, все готово до того, щоб нанести лак. Закончив градацію 2000 наждачкою. Вот. Сейчас нанесу лак і покажу вам результат, друзі. Ну, друзі, ось більше вже не буду лить лак, бо може потекти. Я гадаю, проти того, що було, це довольно непоганий результат. Ребята, і ось так от автономка виручає. От поснімав задні кришки, направив туди теплий воздух, і набагато швидше це все діло буде висихати. Стоїть на 10% мощності сам апарат, щоб не сильно ганять пыль, не сильно нагрівати. Якось так. Ось такий результат, друзі. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного дня.